Кульмінацією святкових дійств, що їх так багато було під час зимових свят у містах і селах Прикарпаття, стала традиційна різдвяна розколяда. На Калущині у ній взяли участь колективи художньої самодіяльності загальноосвітніх шкіл. Неповторними виступами юних мешканців району захоплювалися наші калуські колеги.
Різдво закінчується, а відгомін колядок звучить і досі. На Калущині стало уже доброю традицією проводжати різдвяно-новорічні свята розколядою. І цьогоріч організований відділом освіти райдержадміністрації конкурс колядок серед учнів шкіл району увібрав у себе розмаїття та колорит наших прадавніх українських традицій. Одяг, який у минулому наші пращури носили щодня, сьогодні стає сценічним. Він прикрашає дітлахів, додає святковості у театралізованих дійствах. Яскраві вишиванки, квітчасті хустки, барвисті стрічки у волоссі дівчаток милували око глядачів. Виступи кожного колективу були оригінальними та самобутніми. Звучали колядки та віншування, а також обрядові дійства вертепу. Всі учасники районної розколяди прославляли Спасителя, бажали здоров'я, достатку та щоб у кожній родині святково звучала різдвяна мелодія. Дуже приємно, що в нас особливо цінують справжній дух Різдва і до сьогодні збереглися давні традиції, які передаються з покоління в покоління. Їх знають і діти, переймаючи досвід у своїх батьків, бабусь та дідусів.
Різдво – це дуже чудове свято, коли народився Ісус Христос. На столі головне кутя і дванадцять святих страв. За столом має бути вся родина. Стіл, святковий стіл обв'язують ланцюгом, щоб, щоб всі за столом були такі ж міцні, як той ланцюг. А на стіл кладуть часник, щоб всі були здорові. Потім на другий день, на треті дні Різдва йдуть діти колядувати, всім розголошуючи від хати до хати, що народився Ісус Христос. Про коляду мені розказали батьки. І я з дитинства почала йти колядувати. Коли надходило Різдво, я вчила вінчованки, колядки і ходила по хатах.
Що завжди має бути дванадцять страв і не можна говорити слово мак.
Були серед глядачів і перші особи району – голова Калуської районної ради Василь Дзунза, голова райдержадміністрації Василь Петрів, а також уболівали за своїх вихованців художні керівники і батьки. Настоятель церкви святого архістратига Михаїла села Підмихайля, митрофорний протоієрей отець Богдан Челядин теж не випадково завітав на розколяду, адже у конкурсі приймала участь його онучка. Священник впевнений, що наші українські звичаї житимуть вічно.
Ми святкуємо Різдво Христове кожен рік, і вже дві тисячі тринадцять років Різдво Христове несеться з року в рік в серцях, на устах, привітаннях, співах, колядках.
І це Різдво, воно нас веселить, воно збагачує нашу духовну бідність. Бо як прийде Різдво Христове, ми всі чомусь якісь збуджені, веселі, щасливі, колядуємо, проповідуємо це народження Христове. Тим більше для нас дитятко Боже, воно є миле. Воно народжується в наших душах, воно народжується в наших серцях, воно народжується в, наших, в нашому народі. Тим більше, що наш народ зберіг, як нікотрий народ, зберіг ці духовні цінності, ці духовні традиції. Я зустрічався колись з одним чоловіком, який приїхав з Америки. Він приїхав на Різдвяні свята до своєї родини. Він просто зачудувався нашими колядками. Коли колядували наші українські родини, він плакав. А чого плакав? Тому що таких багатств духовних в колядах немає ні в якому народі, ні в ко- ні в котрому народі, як в нас на Україні. Я, звичайно, як е, священник, як дідусь, тому що і моя внучка теж бере участь у розколяді. Ось, і вона сьогодні так і вітала прекрасно, гарно. Це, до речі, е, моє, моє віршування. Я, власне, цю віншованку сам склав. І мені дуже приємно, коли вона цією віншованкою повітала всіх дітей і всіх людей. А діти, як ці пастушки, вони біжуть до Христа, вони біжуть до вертепу, вони згадують оці найкращі свої почування, бо це дитина, кажуть, Ісус Христос сказав колись, не бороніть дітей приходити до мене, бо таке і Царство Небесне. Може, власне, і задля тих дітей ми щасливі на землі. Нам Бог прощає, бо ті діти, вони чисті серцем, вони е, мають ще такі, знаєте, чисте, чисту душу, вони не е, сплямлені ніяким гріхом. І Бог любить такі чисті душі, такі чисті серця, як тих дітей. І я думаю, що, що ця приємність, котра сьогодні звучить в розколядах, це, власне, нам все нагадує ті всі найкращі почування. І мені здається, що ми сьогодні в тій розколяді збираємося біля тої маленької дитини, яка народилася для всіх нас. Бо Ісус Христос для нас всіх народився. Ми його всі вітаємо. Я думаю, що немає сьогодні жодної людини, навіть і та, яка може і на постелі болізні терпить різні хвороби, і то ця людина колядує і прославляє Бога. Я хочу сьогодні висловити свої такі задоволення, як священник, як, як батько, як дідусь. Хочу висловити ті задоволення, якими, власне, наповнене моє серце. Бо, прийшовши сюди, я дивлюся, як діти гарно підготовлені, школи підготовлені. І ті всі, хто їх підготовив, вони мають сьогодні велику радість, я думаю, і задоволення, що вони колядують цілим світом.
Проглянувши всі номери, колядників оцінювало компетентне журі, звертаючи увагу на рівень та автентичність виконання, артистизм учасників, їхній сценічний вигляд. Підвівши підсумки, визначили переможців. Отож, третє місце отримали Підмихайлівська та Студінківська школи, друге місце – Кадоб'янська та Пійлівська. Першість розділили між Войнилівським центром дитячої та юнацької творчості і Войнилівською загальноосвітньою школою, а гран-прі вручили колективу Бережницької школи. Вони й представлятимуть Калущину на обласній розколяді. За участь у конкурсі від відділу освіти райдержадміністрації всі учасники отримали грамоти та флешки. Переможці – праски, електрочайники, радіомікрофони, музичний центр.